Добрий вечір, студія. Сьогодні ми з вами поговоримо про новинки кіно, відеотехніки минулого тижня.
Клас. Давай обговоримо першу новинку Canon R5 Mark II. Що можеш про неї розказати?
Ну, поки що я можу тільки сказати те, що достовірно невідомо, що це саме буде Canon R5 Mark II. Просто інсайдери заявляють, що Canon зареєстрував три нові моделі. Що саме за три нові моделі, поки що невідомо. Це тільки догадки, що це буде Canon R5 Mark II і те, що вона буде представлена у кінці квітня.
Що по фішкам?
Ну, по фішкам, напевно, найголовніша фішка у цій новій камері, якщо відбудеться презентація в кінці квітня, це буде застосування штучного інтелекту з автофокусом. Для мене це найголовніша фішка і водночас найбільш лякаюча. Найбільш лякаюча з огляду на те, щоб це не вийшло так, що коли штучний інтелект, помимо допомоги з автофокусом, також вирішує, що потрібно підкоригувати твоє обличчя, тон твоєї шкіри і так далі. Це більше проблем від цього, аніж користі. Ну, на рахунок другої фішки, я не знаю, наскільки це фішка для Canon. 8K RAW 10 біт на карту пам'яті. Як на мене, можна було залишити цей пункт, як і в попередній моделі, але потрібно було б вирішити питання з перегрівом. Адже не має значення, скільки камера записує 8К, 12К, 17К, як в Blackmagic новинки. Якщо вона перегрівається після декількох хвилин роботи, це взагалі не має сенсу, це просто цифри на папері, які ніяк нам не допомагають використовувати цю камеру.
Круто. Детальні характеристики подаси?
Да, детальні характеристики, на мою думку, найбільш важливіші будуть прикріплені ось десь тут.
Летимо далі. Nikon Z6 III і Sony ZV-E10.
Так. Це дві такі маленькі, можна сказати, бюджетні новинки, які, можливо, також на нас очікують в найближчому місяці. Десь мають поступити в продаж в червні. Це якщо нас інсайдери не обманули.
Які характеристики?
Ну, якщо говорити про Nikon, то матриця у нас залишиться така ж сама, як була і в Nikon Z6 II, але має з'явитися можливість запису 6K NRAW 12 біт. Ну, раніше ця функція була доступна тільки у більш преміальніших моделях від Nikon, а саме в Nikon Z9. Також, можливо, буде вбудований процесор від Nikon Z8 та Nikon Z9. Ну і, звісно, слот для CFast Express.
Щодо Sony.
Ну, в Sony, як на мене, в даному випадку більш цікавіша історія, адже там по характеристикам має бути сенсор від Sony A6700, процесор зі штучним інтелектом, запис відео в 4К 120 кадрів і Full HD 240 кадрів, 10 біт 422, завантаження лутів і S-Log 3. Як на мене, це дуже-дуже класні оновлення в такому бюджеті.
Який бюджет?
Ну, бюджет має бути, сподіваюся, що як і в попередній моделі, в районі $700. Якщо навіть буде трішки дорожче, 800-900 доларів, то буде складно знайти альтернативу в такому ціновому діапазоні.
Кому підійде така камера?
Я думаю, що ця камера підійде новачкам, тим людям, які тільки стартують в відеозйомках, хочуть починати якісь комерційні зйомки, знімати свої блоги, влоги, реклама для блогерів, для контент-креаторів, інтерв'ю. Думаю, це дуже-дуже класна камера для таких задач.
Новий обвіз для iPhone 15 Pro та Pro Max від Tilta. Що за чудо?
<laughs> Так, Tilta презентували дуже класний новий обвіз для iPhone 15 Pro та Pro Max. Це чохол з алюмінієвого сплаву з точками кріплення для аксесуарів, з боковими ручками, накамерним освітленням, з охолодженням. Дуже велика кількість класних аксесуарів. Клітка має бездротові точки живлення, до яких прикріплюємо ручку із вбудованим акумулятором, і через це бездротове живлення ми живимо абсолютно всі аксесуари, які знаходяться на нашій клітці, тобі ж світло, охолодження, та інші.
Ціну знаєш?
Так, ціна самої клітки буде в районі 129 доларів, але ціна всього набору буде 569 доларів. Це, ну, доволі велика ціна, але якщо ви перейдете на сторінку Tilta і передивитесь весь перелік тих аксесуарів і їхню користь, то ви зрозумієте, що це доволі приємлива ціна. А для тих людей, які розуміють, для чого їм це потрібно, я думаю, це буде класне рішення.
Blackmagic новий реліз?
Да. Доки всі спали, неочікувано Blackmagic викатив просто неймовірно великий список техніки. Я не очікував, що буде аж настільки багато техніки. Blackmagic просто створює і розриває своєю великою екосистемою техніки для створення відеопродакшенів, телебачення і взагалі відеоконтенту. Презентували цілих три камери. Три камери, із яких уже дві доступні у магазині і можна їх придбати. Більш детальніше, якщо хочете передивитися цю презентацію, на їхній сторінці є двогодинне відео, на якому розповідається про кожен сегмент, про кожен пункт, кожна техніка, яка буде доступна у магазині Blackmagic.
Що саме цікаве було для тебе представлено?
Для мене було саме цікаве це оновлення Blackmagic DaVinci 19, нова Ursa 17К та 12К, нова ATM і, звісно, Blackmagic 6K. Це просто в саме сердечко.
Які ціни такого задоволення?
Ну, перед тим, як скажу ціни, я хотів би уточнити, що поки що на сайті доступні тільки Blackmagic Ursa 12K і Blackmagic 6K. 17К була тільки презентована на відео по цінам. Ursa 12K трошки коштує 14 995 доларів за версію без відеошукача і за версію з відеошукачем 16 495 доларів. Хотів би додати, що у Ursa 12K є змінний байонет. Відтепер можна одночасно собі придбати всі байонети, які вам необхідні, а саме доступні байонет PL, LPL, EF і на 17К Hasselblad. На рахунок цін на змінні байонети. Байонет EF буде коштувати 249 доларів, байонет PL буде коштувати 395 доларів та LPL 415 доларів.
Що думаєш на рахунок Blackmagic 6K?
Це просто те, чого чекали, напевно, усі власники камери Pocket 6K, Pocket 4K, 6K Pro. Всі хотіли, щоб Blackmagic випустили компактну квадратик, кирпичик камеру. Просто всі на це чекали, і Blackmagic це зробили. Просто супер камера із топовими характеристиками в цьому ціновому діапазоні. Ви маєте на вибір байонет L, EF, PL. Ціна просто супер для цієї камери 3000 доларів. 3000 доларів за модель із байонетом EF або L і 3195 доларів за модель із байонетом PL. Просто супер ціна.
Приємно чути ціну $3000, а не 14.
Ну так.
DJI зарепрезентували стабілізатори нового покоління. Пігнали!
Ну так. Я як власник одного із останніх стабілізаторів, а саме DJI RS3, можу з певністю заявити, що це супер стабілізатори в своєму ціновому діапазоні. А нові моделі RS4 та RS4 Pro час роботи із батарейною ручкою до 29 годин. 29 годин – це дуже високий показник. Версія Pro тримає до 4,5 кг. Ціни просто також дуже, дуже хороші. Версія Pro коштує 849 доларів, а версія базова коштує 549 доларів. Дуже хороші ціни. Версія Pro має підтримку двох моторів. Один для зума, другий для фокуса.
Що це нам дає?
Це дає нам необмеження в творчості під час роботи, коли ми одні на знімальному майданчику в ролі оператора, у нас немає можливості підключити фокус-пулера, а ми хочемо знімати на якісь старі класні об'єктиви, які потребують цього. Ми просто беремо, підключаємо все це і можемо спокійно собі працювати на цьому стабілізаторі без фокус-пулера і контролювати картинку в цілому.
Sirui презентували два нових об'єктиви із серії Night Worker.
А саме 16 і 75 мм з діафрагмою T1.2. І це дуже круто. Дуже круто, тому що ці два об'єктива закривають ті самі прогалини в останньому наборі від Sirui, а саме в об'єктивах з набору 24, 35 і 55 мм. Відтепер у нас є 16, 24, 35, 55 і 75 мм з діафрагмою T1.2. В просто дуже, дуже приємній ціні, а саме ціна 339 доларів. 339 доларів – це якщо ми купляємо один тільки об'єктив, якщо ми беремо два, то там буде трішки дешевше. Є версія Black і є версія Metal Grey. Metal Grey коштує трішки дорожче, 379 доларів. Можна довго перечисляти їхні характеристики, просто вони створені по формату кінооб'єктивів, тобто ж відстань між кільцем діафрагми і фокуса на всіх об'єктивах однакове, розмір різьби під ND-фільтри і інші фільтри також однакові, 67 мм. Дуже великий вибір байонета під усіх виробників, а саме ми маємо байонет E, RF, MFT, L, X. Тобі ж для п'яти виробників ми маємо байонет. Чому я говорю, що ціна дуже приємна? Адже із цих всіх об'єктивів ми можемо зібрати дуже класний сетап, який нам обійдеться в 1628 доларів приблизно на сьогоднішній день. 5 об'єктивів за таку ціну, ну, дуже важко буде знайти. І це будуть об'єктиви не які тільки для мікро 4 третіх, а і для Super 35. Конкурувати з цією лінійкою, ну, я не знаю на даний момент, хто може. В цьому ціновому діапазоні, напевно, ніхто. Але якщо вам хочеться якоїсь альтернативи в цьому самому ціновому діапазоні, приблизно в цьому самому ціновому діапазоні, то варто почекати на презентацію об'єктиву від 7artisans. Це буде зум-об'єктив 24-96 T2.9 з байонетом EF та PL. Об'єктив створений для сенсора Super 35. І за допомогою адаптера його можна буде підключити до байонета Z, E, RF та L. Також буде телеконвертор X1.5. Приблизна ціна в районі 1600-1700 доларів. Будемо чекати, я думаю, це також дуже класний буде об'єктив, адже з ним конкурувати в сегменті зум-об'єктивів також немає кому. Всі інші об'єктиви, на жаль, коштують на 1000 доларів дорожче.
І це була наша остання новина на сьогодні про 7artisans.
До наступних зустрічей.
Пілотний випуск записано.
Пілотний випуск, я дуже нервувався, я ще не до кінця впевнений перед камерою, але з кожним випуском я буду...
Зато ти дуже впевнений за камерою, це головне.
Да, ну за камерою я дуже впевнений.
Бо ти
Але в подальшому я буду більш впевненим.
з цим працюєш. Клас.